Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні у нас перший осінній день, 1 вересня. Обожнюю саме цю пору року, тому що в мене день народження в вересні і це моя пора. Також хочу привітати сьогодні 1 вересня всіх діток, всіх викладачів, батьків з цим прекрасним святом знань. Бажаю діткам гарних оцінок, дізнатися як можна найбільше цікавого нового для себе в цьому році. Всім всього самого найкращого, а головне – мирного неба над головою, миру та перемоги нашій Україні, щоб все було добре, щоб всі могли ходити в школи, в садочки, навчатися, бути в безпеці і щоб все було якнайкраще. Дуже-дуже цього хочу і бажаю всім нам. Також сьогодні, 1 вересня, я хочу розпочати осінні процеси, які я буду вишивати та викладати алмазкою на протязі осінніх місяців. Дуже надіюсь, що буде така можливість, що буде все добре і що я відшию прекрасні і чудові картини. В мене ось в такому боксі зберігаються мої скромні невеличкі запаси по вишивці. І зараз я буду серед них відбирати те, що я хочу відшити саме на осінню тематику. Звичайно, я буду більше відбирати із китайських наборів, тому що я зараз дуже полюбляю їх вишивати. Відберу і покажу вам, що ж я візьму у відшив. Так, бачу, одна осінь є. У мене тут не так-то й багато наборів, але все ж таки трішки осінніх сюжетів є. Ось моя улюблена осінь картина, яка в мене є. Так, це не осінь, але теж візьму.
Ось ці картини, які я дуже хотіла би відшити в найближчих декілька місяців, тобто восени. Значить, це ось така синичка. Розмір картини 15 на 13. Морозний ранок називається. Це вже якби зимня картинка, але дуже хотіла би її відшити, цю синичку, тому що я її купувала ще весною і завжди про неї думаю, хочу взяти її у відшив. Дуже надіюся, що в мене до неї дійдуть руки, і я її відшию. Виробник Повітруля, це наш український виробник. Ось така прекрасна синичка. Далі китайський набір ось такий з апельсинками, це теж ближче до зими, якби да, але теж дуже хочу відшити собі на кухню цю картину. Дуже вона мені подобається, бачила багато відшивів і я була просто в захваті. Буду вишивати на 14-й канві і розмір буде 28 на 21, але це, я так розумію, розмір полотна, а сама вишивка буде меншою. Я так швиденько пробіжуся, тому що не хочу дуже довго затягувати відео. Також в мене є невеличка серія ось таких картин від фірми Леді, це також наш український виробник. У мене є всі пори року, зима, літо, весна, і я взяла ось саме осінь. Дуже хотіла би відшити цю хатинку. Всі хатинки, які є в цій серії, а їх там дуже багато, всі мені подобаються. В попередніх відео я вже декілька разів показувала мою невеличку серію ось цих хатинок від фірми Леді. Вони просто чудові. Далі. Також хотіла би відшити ось таку картину осінь. Хоча це не наш виробник, але так як в мене ця картина вже є, то дуже хотілося б її теж відшити. Звичайно, дуже мені подобається ще ось така синичка по китайському набору від Joy Sunday на 14-й канві, розмір 21 на 21. І знову ж таки, я так думаю, це розмір полотна, а картина буде меншою. Дуже гарна ця синичка, бачила відшиви. Дуже-дуже подобається мої кольори. Вона дуже ніжна, прекрасна. Теж надіюся, що найближчим часом візьму її в відшив. Буду, по крайній мірі, старатися.
І, звичайно, фаворит серед всіх цих картин – це ось така картина. Оригінал картини виробник Dimensions. У мене китайський набір від Joy Sunday. Знову ж таки, 14 канва, розмір 42 на 32. Звичайно, це для мене велика картина. Буду довгенько її відшивати, але вже прям буду брати в роботу, можливо, навіть сьогодні ввечері візьмусь за неї, тому що відшив шикарний, кольори мої, пора року моя, просто, просто чудова картина, все подобається. Звичайно, фото ось цієї обкладинки, цього прев'ю взагалі не передає того, що виходить в результаті. Але буду брати її в роботу, прям відкладаю зараз її в сторону, тому що вона піде у відшив найперша з усіх цих картин. А тут, звичайно, вже не осінь, а літо в нас. Але теж буду брати тепер у відшив цю картину. Дуже вона мені подобається. Я вже відкривала цей набір в попередньому відео. Просто чудова картина, 14 канва, розмір 33 на 40, теж вона велика, не маленька, від Joy Sunday, китайський набір. Ось така прекрасна картинка. Дуже вона мені подобається всім, що тут зображено. Прям дуже. Це моє. Ну і також дуже в захваті від цього набору. Бачила відшив. На картинці бачила багато разів, але мене вона не вразила. Але коли я побачила відшив, то зразу собі замовила ось цю картину. Вона для мене прям дуже велика, 48 на 35, 14 канва, китайський набір, знову ж таки, від Joy Sunday. Якщо я візьму її відшив, а я, мабуть, візьму, то буду відшивати, звичайно, її довго, того що вона дуже велика. І тут дуже-дуже багато мішанини. Ось ці всі ялинки, всі дерева, каміння ось тут. Тут дуже багато мішанини, прям дуже. Але, здається, тут немає бекстічу взагалі. Я в попередньому відео теж відкривала цю картину. Да, здається, тут бекстічу немає, можливо, на будиночку є. А так, мішанини досить багато, але ця картина дуже мені подобається, цей пейзаж, будиночок, річка, гори, небо, дерева всі, ну, прям дуже подобається. Прекрасна картина. Там серія йде із трьох картин схожих, ну, я обрала ось цю. Хоча вони всі були там чудові, всі мені подобались.
Також тут поставила біля себе сонях ось такий. Це найперша моя вишивка, найперша моя робота. Я в місцевому рукодільному магазині купила готовий набір з нанесеним малюнком на канву і відшила ось такого соняха. Робила гарні фотографії на полі соняшниковому. Це було ще влітку. Гарні там були такі фоточки, фотографії. Покажу вам декілька фотографій у відео. Звичайно, тут я вчилася <laughs> робити, хоча я вже в дорослому віці зайнялася вишивкою, але відшивати я не вміла. Вчилася тут відшивати хрестики, вони тут якби такі, що їх геть не буду показувати дуже близько, тому що вони такі кривенькі. Але я навчалася, і для мене якби ця картинка така, знаєте, все рівно люблю її, тому що це моя перша робота. Треба її ще попрати, попрасувати і, можливо, оформити. А поки що вона в мене ось так в п'яльцях. Дістала набір із пакета, зараз подивлюся ще раз, що тут є. Звичайно, я вже відкривала цей набір в одному із попередніх відео, але все ж таки хочеться подивитися ще, тому що прямо сьогодні беру її в роботу. Так, ось таке прев'ю. Ну, тут я ж кажу, взагалі не передає тієї всієї краси ця картинка, що виходить у відшиві. Так, ниточки потім подивимося. Мене зараз дуже цікавить сама канва. Я купую картини від Joy Sunday завжди з нанесеним малюнком. Це для мене зручно, тому що так відшивається все легко, просто для новачків це супер варіант. Вона для мене як розмальовка ця картина. На телефоні пам'ять закінчується, потрібно обробити відео, повидаляти зайві, тому буду знімати, розповідати швидко. Значить, для мене ця картина якби не маленька, велика, я її буду довгенько відшивати, тому що я не дуже швидко відшиваю, так як я ще новачок. Надіюся, що з роками наб'ю руку і будуть швидші відшиви у картинах. Хочу показати вам поближче саму канву. Подивіться, яка мішанина в деревах. Буде з чим погратися. Тут вже бачу менші мішанини. Але за рахунок цієї мішанини завжди виходить дуже гарний результат. Я так помітила це і в алмазній вишивці, так і у відшиві нитками. Чим більше переходів від кольору до кольору, чим більше цієї всякої намішаної, якби, да, мішанини, і чим більше цього всього намішаного, тим краще виходить картинка. Чіткі всі значки, все добре видно, прям дуже чіткі, мені подобається.
Буду, мабуть, відшивати на п'яльцях, тому що я такі картини китайські невеличкі відшиваю просто на руках, мені так зручніше, але її буду брати на п'яльця. Я також сім'ю ведмедів на полиці відшиваю частково на п'яльцях, коли на руці, дивлячись, які ділянки я відшиваю. Ну, а ця прям така теж величенька. Тут ось така інструкція. Ну, просто краса. Ця картина для мене це просто краса. Ниточки тут такі прекрасні, вони мені так подобаються. І ну, я прям чекала 1 вересня. Взагалі чекала, щоб настала осінь і щоб брати вже цю картину у відшив. Тут іде два ось таких органайзера з ниточками, дві голочки в пакетику. І ниточки просто шикарні. Відзнімаю на полу, звичайно, біля великого вікна, тому що в мене зараз всі столи зайняті. Там дитина навчається, там алмазка моя велика з ведмедями. Тут на столі в залі в мене моя вишивка, тому відзнімаю ось так. Ну нічого. Такі прекрасні ниточки. Дуже гарні відтінки, прямо осінні, осінні. Буду насолоджуватися відшивом цим однозначно. Дуже прям все подобається. А вже коли відіщу трохи цієї картини, потім буду знімати, показувати, що в мене виходить в результаті. А прям по всьому відшиву не буду робити одне відео, тому що для мене це важкувато. Буває, що випадково видаляю деякі частинки відео, потім не можу це все знайти. Ну, в мене, виходить, виходить не те, що я хочу. Тому мені зручніше ось так. Показала в одному відео, змонтувала, на канал виставила і все. І так і буду робити. Я так ведмедів знімаю. Почала відзнімати відео ще на початку відшиву, це було ще на початку літа. І ось ці кусочки відео десь в мене зберігаються. Я теж їх не дуже швидко відшиваю, тому що літом мало часу на вишивку, багато іншої роботи, закрутки, там таке всяке. І тому так, мені незручно знімати прям весь процес в одному відео. Ось така прекрасна картина. Беру сьогодні відшив і вже в одному із слідуючих відео покажу вам, що в мене виходить. І також сьогодні у відшив беру ще ось таку картину. Вона літня, звичайно, але я дуже-дуже хочу її відшити, подивитись на результат. Теж вона не маленька, але надіюся, що я з нею швиденько справлюся.
Розмір великий, що там у нас 33 на 40, але це розмір полотна, я так розумію. Ну, все рівно, подивіться, моя рука і картина для мене це вважається якби величенька, не мала картина. Є з чим попрацювати. Теж бачу тут багато мішанини в квітах. Да, в квіточках треба буде погратися. Чіткі дуже символи, круто виглядає все. Ось такий набірчик інструментів в наборі. Ниточки теж тут дуже гарнесечкі. Дві голочки в пакетику. Ось такі нитки в наборі йдуть. Дуже приємних таких пастельних відтінків. Я таке люблю. Краса. Так, схема тут, як завжди, глянцева, кольорова. Як це я дивлюся, ось так треба дивитися. Бекстічу тут трохи є, але не багато. На кріслі більше йде бекстічу. Ось така тут схема. Ну, я потім буду роздивлятися все подробніше, детальніше, точніше. Поки що буду брати в роботу тільки цих два набори. Я не хочу розводити дуже багато процесів, тому що тоді я буду роками їх відшивати, а я так не люблю. Я хочу взяти декілька наборів, максимум там 2-3, відшивати їх оперативно, старатися, щоб був видно якби результат, а потім, коли, наприклад, відшию більшу частину цієї картини, так само і цю осінь, коли я відшию більшу половину картини, тоді, можливо, візьму один процес ще в роботу. Тому що я зараз дуже стараюся завершити вже полицю з ведмедями, яку я все літо вишиваю, ніяк не можу дошити. І ще я ще відшиваю зиму, там маленька картина зима в мене є в роботі, я її взяла в відшив, здається, в другій половині літа.
І вона в мене вже тиждень лежить, я за нею не бралася, але там частину я вже відшила картинки, можливо, і половину. Ну, то таке, в мене два процеси по вишивці є в роботі зараз і беру ще два. Надіюся, що в цьому місяці закінчу ведмедів і зиму, і якраз буду активно просувати ці дві картинки. Так як я роблю зараз огляд такого прекрасного квітучого літнього набору, зараз покажу вам декілька відео із своїх квітів, які зараз дуже гарно квітнуть, дуже гарно виглядають, тому що вже немає такої прям сильної спеки, вже відчувається в повітрі осіння прохолода трішечки. І бачу, квітам це прям на радість. Вони зараз такі гарні, прям не можу ними натішитися, налюбуватися.
Трішки відволічемося від картини і хочу показати вам, що я отримала, щойно забрала з пошти. Подивіться, ось таку красу, такого милого, прекрасного, дуже-дуже гарнющого зайчика в блакитно-жовтих кольорах, дуже символічні кольори, дуже гарна іграшка. Виготовляє їх дівчинка в Інстаграм, в неї дуже красиві іграшки, таку безплатну рекламу їй зроблю, того, що вона дійсно молодчинка, робить таку красу, боже, я прям не втрималася. Коли побачила її сторіночку в Інстаграм, цього зайчика, зразу замовила. Дуже-дуже гарненький і таке, я вам скажу, не маленький, я думала, він менший буде. Він близько 30 сантиметрів в висоту, здається, 20 з чимось до 30, десь так, точно не знаю. Зараз буду його відкривати. І ще в комплекті до зайчика замовила ось такий брелочок, теж в жовто-блакитних кольорах. Віддам цей брелочок своїй Дашулі, вона буде на рюкзачку його носити. Краса, просто краса. Дістала із пакетика брелочок із цього зайчика. Подивіться, я просто не можу, який він гарнющий, а який приємний на дотик. Ці ниточки прям такі плюшеві. Дуже приємний, м'якенький. Так добре набитий. Ой, яка краса. Ви цього зайчика будете бачити в моїх відео, як в кулінарних на кулінарному каналі, так і на цьому каналі.
Ой, прям така краса, не можу. Також бачила, вона ще виготовляє зайчиків дівчаток. Дівчаток очки з такими віями шикарними, дуже гарнющими. І дівчатка в платі, звичайно. Дуже гарно. Так, там мій Лакі збоку їсть. Трішки на відео да, все чути, як він їсть. Лакусь. Ой, краса. Зніму цю стрічку. Не можу на нього надивитися, дуже подобається. Ой, тут такий ще хвостик. Комбінезон такий в нього крутий. Брелочок теж дуже приємний, моїй Дашулі сподобався. Мені дивно, тому що я завжди купую іграшки, ну, купувала, коли мої діти були маленькими дітям іграшки, а тут замовила для себе. Це вперше в житті замовила особисто для себе м'яку іграшку. Купила, тому що я буду його використовувати також для декору в своїх кулінарних відео. У мене є ідеї щодо імбирного печива з таким зайчиком, і він мені там дуже пригодиться для декору. Ну, також, звичайно, буде гарний декор для рукодільних відео. Ну, я не можу, просто краса. Красунчик. Ну що ж, буду на цьому завершувати сьогоднішнє відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую, що подивилися. Діліться в коментарях своїми планами щодо вишивки, що ви плануєте відшивати цієї осені. Я показала вам приблизно свої плани, хоча ще хочу сказати пару слів. Я не складаю чітких планів по вишивці, а так як багато дівчат я бачу на каналі, прям записують, там таблиці окремі ведуть, планують так все. Я це не буду робити, по крайній мірі, на сьогоднішній день в мене така думка, тому що мені це не подобається, це не моє взагалі. Дивіться, я можу напланувати по вишивці, наприклад, відшивати на майбутні 3 місяці конкретні картини. Потім я десь побачила якусь нову картину, вона мені дуже сподобалася, я її купила і я беру її в відшив. У мене, знаєте, немає такого саме у вишивці, щоб я спланувала і чітко вишивала тільки ті картини, які записані в плані. Ні. Я приблизно собі так накидаю план в голові, що я хочу в перші, якби, в найближчий час взяти в роботу. Але моя думка може через декілька днів змінитися, через деякий час змінитися, тому я багато по вишивці не планую. Відшиваю те, що мені зараз лежить до серця, до душі, те, що мені на сьогоднішній день дуже-дуже подобається. <clears throat> Так, ну що ж, трішки <laughs> розказала, поговорила, показала. На сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Мирного неба всім над головою, перемоги та миру нашій Україні як можна пошвидше. Будьте всі здорові, будьте всі в безпеці, бережіть себе та свої сім'ї. До нових зустрічей в новому відео.